Доброго здоров'я, друзі. Залишилось у нас тут тих 6 тонн пшениці, може 7. Треба освободити, вивільнити місце. І так кожен рік мучимося. Знову пробував оцю приблуду. І ремні горять. Маленький шків внизу на цьому. На цьому вентиляторі. І все, ремні горять, крайній ремінь вже порвався. Та й воно так сипле по чайній ложці. Я його мушу добити до ручки до кінця. Буду ще купляти вентилятор потужний. Ну що то за вентилятор? Циклон зняв. Так потрохи Павло набере у бункер. Зарядку займається. Ой, так, так.
Шланги з цього погрузчика пневмо. Я шукаю таку коцюбу. Не знаю, де вона є, мої дорогі. То я на зиму залишу. Через зиму буду трошки людям продавати. Не можу знайти я свою коцюбу. Не можу знайти колесо, друзі. Бачите, приварив ото, здавав сою, тому кирдик прийшов. От може хто має, я б купив. Це аеродромне колесо. Я марку зараз скажу, у мене там є. Отаке, друзі, колесо. 400 на 100, на 1.50. Колесо вроді нормальне, а там камери практично все порване. І в таких місцях, що її не можна заклеїти. Так що хто має, я б купив, звичайно. Ще раз кажу, 400 тире, ні, знак множення 1.50.
Верніше, не крапка, а просто 400 помножити на 150. Я вже додивився нормально. Витер там 1, 400 на 150, мої дорогі. Ще раз прошу. І наперед буду вдячний тим, у кого таке знайде. Знайшов я свою коцюбу. Так вона виглядає. Дерев'яшка, а тут такий бляха прикручена, щоб краще на себе забирало гребсти. Ось таким макаром. Бульдозер. Ось прекрасно працює. Бо без бляхи воно би так не працювало. Я вже омучився. Що, мої дорогі, таке у нас коротеньке відео. Так що механіка механікою, а без людських рук нічого механіка не варта. Павлику, а що там загнено щось? Чому вона та біда загнена? То я зараз візьму плоскогубці і це. Я піду.
Що ти кажеш?
Ну, таріка, та. Я зараз не рухай.
Я повернути його.
Не треба. Я зараз залізу, візьму плоскогубці і вирівняю там. Всього доброго, мої дорогі. Мирного неба всім. Слава Україні!